Голова Деснянської районної адміністрації вляпався в черговий скандал. Так, так. Пан Бахматов, який грав колись в Comedy Club і дуже голосно розказував про те, що він найкращий очільник районної адміністрації в столиці, збирав кошти зі своїх підлеглих на святкування дня народження. Поліція почала провадження. Перед цим він напав на заступницю Кличка пані Старостенко. Але і не це головне. Свіже кримінальне провадження після святкування дня народження відкрила поліція через те, що він не виконує рішення суду та не вибачається перед іншим заступником Кличка паном Поворозником. Тобто це голова району, який представляє президента, щодо якого вже декілька кримінальних проваджень. Я думаю, що такого голову Троєщини треба звільняти. І якомога швидше, щоб він не втягнув черговий зашквар інших представників влади. Хай повертається в Comedy Club.